Всім привіт! Їдемо з міста на декілька днів на дачу і вже по традиції, коли їдемо на дачу, знімаємо влог.
Привіт.
Всі в зборі, вся сім'я, Саша, Настя і найменшенький наш котик Тім. Тімоха, будеш бігати по садочку, по травички. Буде тобі воля.
Там у нас пшениця, не травичка.
Так, нас в садочку чекає сюрприз. <laughs> Зараз приїдемо і побачимо. Зайшли в дитячий магазин, тут стільки краси. Взяли ось такий літній костюм для Міланки, для моєї похресниці, і футболочку. І ще беремо ось таку красу для малесенького хлопчика, який скоро появиться в нашій сім'ї.
Так.
Інна народить нам племінника та братика для нас і для Саші.
Угу. Я просто обожнюю купувати якісь там, якусь там одежку, все для дітей, тому дуже круто. Помниш ці очки?
Перекус для Насті і для Саші.
Спасибо!
Бачу, є і нагетси для нас.
О, нагіс!
Оп, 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 оп.
Оп-оп-оп. Опа.
Сердечко.
І ще потрібно відкрити соус.
Смачного.
Дякую.
Дякую. Сонечко якраз ховається, їхати буде не жарко, так що включаю музику і щасливої дороги.
У нас навіть десерт є. Для Насті і для Саші буде морозиво Орео і для нас Снікерс. Моє улюблене морозиво. Просто обожнюю.
Тут просто така начинка. Дуже схожа на Орео, прям дуже.
А ось і сюрприз. Настіна реакція, коли вона побачила наш газон. Каже, як це нас всього-навсього місяць не було.
А ти ще там покажи, там ще вище.
Дивіться, які колоски.
Боже, я в шоці.
Настя, зате насіється і буде густіший газон.
Да. Дуже круто.
Так, ось продовження нашої клумби.
Боже, яка ж вона висока. Я ще такої трави не бачу. Подивіться на це. Це не трава якісь, я не знаю що.
Пшениця, колоски пшениці.
Де?
Настя, ти ще не бачила, які колоски в садочку. Йдемо.
Пішли. Я в шоці.
Тім, ти тут загубився трішки в траві, в квітках, так?
Це для тіла.
Що це відбувається? Навіть для Тіма незвично. Ялинка також попускала молоді пагони, потрібно їх ось так відщипнути, поки вони ще м'якенькі. Це зручно робити. Вершечок залишаємо, щоб ялинка росла вверх. А ось це все потрібно надщипнути, щоб вона була пишнішою. Встигли ми приїхати на бузок, який ще не перецвів. Дуже гарний і дуже-дуже пахучий. Дуже багато у нас лілій, потрібно буде їх вже прорідити. Густі-густі і кущі наші гіганти.
Ой, який він приємний. О, це як дві або три мене. О, який він приємний. А прикиньте, я його зараз обіймаю, а там бджоли. Бджоли. І вони всі відлітають.
Дуже приємні, м'якенькі, тому що молодесенькі пагони. Але це потрібно також буде все підстригти.
Да.
А ось і сюрприз в садочку.
Да.
Дуже гарні піони, цього року йшли дощі, дуже високі кущі. Ну і, відповідно, висока трава. Місце для басейну.
Да.
А далі наш газон. Таким він у нас ще ніколи не був.
Просто подивіться, це, це як колосок. Він, ну, більше половини мене. Дивіться, як там. Але це все одно дуже гарно виглядає.
Звичайна газонокосилка його навіть не візьме, тому хлопці поїхали в магазин за ручною косилкою. Спочатку скосимо вершки, а потім вже будемо працювати звичайною газонокосилкою.
Да. Боже мій, просто ви подивіться, скільки тут є. Я в шоці.
Настя, давай ми тобі тут плед застелимо і ти будеш на сонечку грітись.
На, давай. Давай. Ні, дякую.
Цвітіння дерев ми пропустили, зате приїхали вже на плоди. Ще зелені, літочком буде у нас вишенька. Так гарно пташки співають. Тут дуже висока трава. А ось далі вже інший сорт газону, і він не настільки високий. Тут можна буде стригти одразу газонокосилкою. Так, кріп посходив, потрібно поливати. А тут наша полуниця. Полуничка вся прижилась, цвіте, формуються вже ягідки. А ось і наша чорниця сховалась тут в траві. Цього року з кущика вже буде ягідок двадцять. Ось плоди.
Кітя.
Тім.
Дивіться на цього кота сіро. Малий. Малий. Гу-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Кітя. Йому так цікаво, він вже і там лежав.
Давай, давай, на бочок ти, котику.
Давай на бочок.
Опа.
Ой так. Кітя. М-м-м.
І для чого йому той Київ?
Як тут все просто супер. Стільки місця, да? Стільки трави. Стільки цікавого.
Хлопці вже на місці з обновкою.
У нас черговий конструктор для дорослих. Зараз швиденько його спробуємо зібрати і навести тут порядок в цьому лісі. <laughs> Такого ми ще не допускали ніколи. Це весь мотор. Є у нас ще такий диск для трави, яка вже товща. Ну і, звичайно, головка для тоненької.
Так, наші хлопці вже майже зібрали конструктор і зараз вже будуть косити траву. Так, пап? А ти, Саш?
Два болтики залишилось закрутити. Наш апарат вже готовий. Саша приміряє по своєму зросту. Залишилось
Залити і працювати.
розвести бензин, залити і пробувати перший запуск. А може він навіть у нас заведеться зараз, да, Сань?
Та заведеться, заведеться.
Ну все, продовжуємо. Значить, ручки правильно стоять, скрутили, склали. Мама там вже працює в малині.
Давайте, давайте, а то я вже тут все сполю.
Відвеземо тример назад. Отакі у нас жнива. Такої трави тут ще ніколи не було. Сіно. Справжнє сіно. Хто розуміє, про що я, ставте лайк. Будемо висушувати і кроликів годувати.
І хочеться чогось смачненького, приготую шарлотку з яблуками до чаю. Так, згадала про наш пиріг. Ой, який аромат. Основну роботу зробили, тепер час для чаювання. Що це за мишки вже надгризли, га? Що за мишки?
Це Саша.
Кому найбільший шматочок?
Мені. Стоп. Кусочок м'яти.
Кусочок чи листочок?
Кусочок.
Шматочок? Тримай.
Далі.
До нашого чаювання вже приєднались дідусь і бабусь. Настя кайфує на гамачку. Вже майже літо, да, Настя? Де ті канікули?
Да. Кайф.
Наше газонне сіно переїхало вже до дідуся і до бабусі. Дідусь ось працює, розкидає, сушить його. Саша допомагає. Саша допомагає.
Угу.
Персик, привіт. Привіт, Персик. А показуй кроликів. Де ваші кролики? У нас вийшов швидкий телепорт. Тут ще були в садочку в себе, а зараз вже в дідуся і в бабусі. Ось ті кроленятка маленькі. Там така смачна соковита травичка до вас приїхала.
Мама і дітки.
Вже такі дорослі.
А тут ще одні малята.
Да. А тут, дивіться, дуже вже великий кроль.
Настя, це дорослий кріль. Це тато маленьких кроленят.
Угу. Угу.
А хто це тут такий малесенький у нас?
Манюсенький, ти що ти так боїшся?
Пушиночки.
Ай, боже, нього, що ти так боїшся?
Минулого разу ми приїжджали і бачили ось цих маленьких курчаток. Вже вони виросли. Ціпа, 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 ціпа. Далі у нас з Настю екскурсія по городі. Настя боїться бджілок, вділа ось таку маску.
Так, дивіться скільки. Да, мені дідусь дав.
Тепер захищене личко.
Просто подивіться, скільки тут всього.
Скільки тут всього, яка гарна, вже велика картопелька.
І це ще тільки менше половини.
В цьому році, Настя, ми прогуляли, не допомагали садити бабусям, дідусям картопельку.
Да. Нічого страшного.
Тут бурячки посіяні. А редиска, дивись, яка вже. Ой, вітамінки. А ось там пасіка.
Та, туди ми вже не будемо йти.
Там живуть бджілки,
Туди ми вже не будемо йти.
які збирають і приносять мед смачний. Бджілки-трудівниці.
Так, я їх обожнюю, тому що вони дуже е, трудівничі.
Тільки дуже боляче жалять, так?
Да.
Ось бджілки гудуть, працюють. Багато вуликів дідуся.
Подивіться, скільки там, скільки тут всього. Дуже багато. Наші дідусі та бабусі такі працьовиті, так само, як ці бджілки.
Працьовиті. <laughs> Дають нам завжди смаколиків з собою, так?
Да.
І м'яска, і овочі, і фрукти, ягідки.
Да. Це ще тільки а, город.
Це тільки город, а ще є поле, де росте пшениця, ячмінь, соняшник.
Да. Да, і ще кучу-кучу всього. Да, давай вже можна.
Вирвемо трішки гички.
Да. Вона схожа на алою. Так.
Так, Настя, чотири стебла у мене вже є. Давай ще ти чотири і нам вистачить на салат.
Все.
Дідусь каже, щоб ти вже знімала маску.
О.
Тут вже бджілки не літають.
Все.
Так, петрушечку ще не будемо рвати, а кріп можна до салатику.
Ой. Так, вже можна.
Корінчик залишай.
Давай. Да, я бачу два.
І десь далі, вже не на одному місці.
Ну, давайте ще ось тут.
Ще візьмемо.
А що ви думали? Ось так My Little Настя збирає урожай на городі.
Ну так, а що, я приїхала до бабусі?
Інколи й допомагає садити картоплю, вибирати картоплю.
Так, я не тільки в Києві.
Через місяць приїдемо і буде вже інший урожай.
Угу, так, вже будуть ягоди.
Ягоди, полуниця, а там ближче до осені вже й виноград.
Да. До осені? Виноград осені?
Так,
Досить?
досить. Ой, яка полуниця гарна.
Квіточки на ній.
А тут же зав'язуються грони винограду. Будуть великі-великі грона і дуже смачні солодкі ягоди. Черга на гойдалку. Перша мама сіла на гойдалку свого дитинства, і на черзі вже Настя стоїть.
Так, це теж моя гойдалка дитинства.
І Сашина, і твоя, і моя.
Да.
Настя, ми з тобою схожі?
Ні.
Трішки схожі.
Ну, трішки так, трішечки є таке.
Пишіть в коментарях, схожі ми з Настею.
Так, пишіть. Мені цікава ваша думка.
Хочемо ще встигнути організувати пікнік, смачну вечерю.
Угу.
Зустрінемось з нашими рідними, проведемо гарно час і завтра вже їдемо в Київ.
Так, завтра вже в Київ. Так.
Вже справжнє літо, так тепло, можна засмагати.
Угу. Дуже. Зараз весна, кінець весни, але так же спекотно, мені здається, що зараз сорок градусів.
Цього разу батут не встигаємо зібрати.
Серйозно. Так.
Наступного разу приїдемо, зберемо батут і, напевно, вже й басейн.
Басейн.
Зараз папа приготує смачний шашлик.
А вона загориться?
Звичайно.
Ха. Я такий геній. Думаю, палка загориться чи ні.
Сусідська черешня вже доспіває. Бачиш, які червоні ягоди?
Опа! Саша? Саша! Ти сюди.
Це груша.
Груша? Ну, видно, така маленька.
Поки що маленька, потім буде велика і соковита.
О, тут вже великі є. Ну, як великі. Я хочу, щоб вже було літо, щоб не було школи, можна було купатися в басейні, загорати, а, їсти в нас тут все є. Ягоди, фрукти, і все, і кайф. Ще є шашлик, будиночок для дітей, гамак, батут, басейн. Що ще потрібно?
Літо проводимо тут.
Да.
Телеканал My Little Nastya. Ні, My Family Life. Що ви можете про себе сказати?
А, я зараз одягаю свої а, чудові кросівки, в яких я зараз буду бігати і вчитись кататись на прекрасних.
Шизи.
Не пам'ятаю, як їх звати.
Пініборди.
Pennyboard.
Пініборд.
Піні, пенні. Так, раз, два, два. Дубль два.
Дубль два. Нормально. Далі. Здрасті, Лакі. Скажіть щось для нашого телеканалу My Family Life. Лакі, скажіть щось.
Всім підписникам передає привіт.
Понятно. Здрасті. Добрий день. Це телеканал My Family Life, так? Скажіть щось. Хоч щось. Добрий день.
Ось таке блюдо також любимо на мангалі. Дуже просте. Скумбрія, спеції, майонез, буквально двадцять хвилин в маринад. І потім не забути обов'язково лимончику. Готово вже. А, гаряче. Опа.
Дівчата, ви що, няні?
Так.
Няні для Міланки? У вас все виходить?
Так, наверно. А як її розвернути коляску?
Як вам в ролі мами? Подобається?
Нормально.
Так, Поліна зараз навчить вас, як потрібно розвертати колясочку. Старша сестричка все вміє. Вчить своїх сестричок молодших.
Я теж так хочу просто лежати і нічого не робити.
Ти теж так колись робила?
А чо все? Я зараз теж так хочу робити.
Перед собою опускаєш колясочку, піднімаєш задні колеса і розвертаєш.
Передні чи задні тобі?
Задні. Ось так. На себе трохи так раз. І розвертаєш. Зрозуміла?
А, ну я так і робила.
Настя няня для Мілани.
Можна ось так ходити.
Обережно, обережно, обережно. Виходить. Настя, сподобалось? Хочеш молодшу сестричку?
Та очі відкрив.
Закрий. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Оля, як завжди, приготувала на десерт смачний тортик. Бісквіт, напевно, так?
Да.
М-м-м, наш улюблений бісквіт з білковим кремом. Все, робимо каву і смакувати.